На півострові Рейк'янес, що на південному заході Ісландії, після кількох сильних землетрусів почалося виверження вулкана. Через загрозу гарячих потоків лави із міста Гріндавік було евакуйовано близько 4 тисячі людей. Розташовані поряд із вулканом геотермальні курорти були закриті. Виверження почалося північніше міста вчора пізно ввечері. З кінця жовтня в районі столиці країни Рейк'явіка спостерігається підвищена сейсмічна активність. Там було зареєстровано тисячі підземних поштовхів. У цивільній обороні заявили, що виверження сталося швидко і, зважаючи на все, було досить великим. Повідомляється, що лава тече у всіх напрямках із великої тріщини у вулкані. Раніше повідомлялося, що ісландське місто з населенням близько 4 тисяч осіб поблизу Рейк'явіка може бути серйозно пошкоджене виверженням вулкана, яке очікувалося протягом кількох наступних годин або ж днів. Найбільш вирогідним сценарієм виверження вулканологи бачили відкриття тріщини у землі у Гріндавіка. Однак вони не виключали можливості виверження на дні океану, яке ймовірно спричинить велику хмару попелу. Місто Гріндавік на південно-західному узбережжі було евакуйовано рано вранці в суботу, відразу після того, як зміщення магми під земною корою спричинило сотні землетрусів, що, як вважають, є передвісником виверження. Місто розташоване приблизно за 40 кілометрів на південний захід від Рейк'явіка, поблизу геотермальної електростанції Свартсенгі, основного постачальника електроенергії і води для 30 тисяч жителів півострова Рейк'янес, а також водосховища з прісною водою.